Дорогі друзі, зараз ми будемо разом з вами проводити обряд чоботів.
Ой, зятю мій зятечку, ой, дам тобі качечку. Верни мені сонечко, назад рідну донечку.
А зять каже.
Не поможе качечка, не поможуть навіть і дві. Не віддам я тещу, доньку твою тобі.
А громада каже. Що, готові, да? Зять відходить, ображається, що те, що забирає у нього. Хоче забрати, прохає. А громада каже: ой, вернися, зятю, вернися. Та низенько тещі вклонися. Та вдар ногою об дошку. Та подякуй тещі за доньку. Ні, я сказала подякуй, а не поцілуй. Ви бачили?
Це слова подяки, німа мова, ми з тещою один одного розуміємо.
А! Добре, ну тоді ще два слова хоча б подякуйте словами за дружину.
Теща моя, ні. Та вже ж м'якше.
Надо м'якше, м'якше говорить. Тещенька.
Вже. Ну можна я сам? Без помощі зала. Ну, вже не теща, вже мати. Так що дякуємо вам, мамо, що ви нам, мені особисто виростили таку гарну, розумну, слухняну доньку.
Ну, а ось ті слова, які зараз скаже Валерій під мої слова, це ті, які казав зять на традиційному весіллі.
Дякую вам, мамо, за дружиноньку кохану, що ростили та любили, щоб гарно в світі жити, чим би тещу пригостити? Я ж для тещі дорогої наливочки дам гіркої.
Дає наливочку тещі, дайте нам наливочку. Ой-ой-ой. А можна наливочку, а не горілочку?
Вінчика, Вінчика, Вінчика. Щас, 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 секунду, щас. Перед, надо ж перед.
Да.
На суху лопату не копається.
Так, зять наливає під ваші оплески, щоб рука не дрогнула, а теща випиває до дна, до дна випиває наливочку. Підождіть, до дна, до дна, до дна. Ой, оплески! Ну що ж, а громада каже, ви моя громада, готові, кажемо? Пропила мати дочку! Пропила мати дочку на солодкім медочку, на солодкім медочку за чарку горілки. Чоботи на тарілці! На тарілці! Так, ну і що, от тепер вже ваш обряд пішов. А я дивлюся на ваш київський обряд. Музику зробіть нам поголосніше.
Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого.
Ой-ой-ой-ой. А ну приговарюйте, будь ласка, Валерію.
Поносила чоботи на нозі, сама себе ляснула по нозі. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого.
Як у вас відчуття, пані Людмила? Ой, пече! О! Ой! Нічого, спочатку пече, а потім буде класно.
Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту.
Ой-ой-ой-ой-ой. Чисті ножки будуть для наших чоботів, а?
Що ті кури подохли, я чиста солома. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту мені.
Так. Дивіться, який зять швидкий, все так швидко робить, ви бачите? Ой, які гарні!
Приїжджала сваха до свахи, притуляла руку до руки. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи
Ой-ой-ой, які гарні чоботи! А ну підтримайте Валерія, підтримайте тещу. Може, їй сподобається потанцювати? Ні, щось вже зняла.
рука до руки. Чоботи, чоботи
Зараз же у нас така мода, один чорний, другий коричневий, все нормально. Пані Людмила, нічого ви в моді не понімаєте.
Ой, пошила чоботи з бугая, не бояться холоду нічого.
О, спортивний стиль, супер!
Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту мені.
Давай, давай, давай. Зараз потанцюємо цих чоботів.
Зараз будемо мовчати, Ліза, сокиру принеси. Отам стоїть. Давайте потанцюємо.
Ой, пошила чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої.
Отакі! А ну подивимося, чи сподобається пані Людмилі такі чоботи. Ага, вона боса танцює.
Поносила чоботи на гнозі, сама себе ляснула по нозі. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені.
Ой Боже, ой Боже, ну і зять.
На городі кури гребуться, в саду дівчата гуляють. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені.
Щоб ви знали, це місцевий манікюр чи педикюр.
Щоб мої кури подохли, а у кума шуста й усохли. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені.
Щось такі маленькі оплески, мабуть, не подобається обряд.
Приїжджала сваха до свахи, притуляла руку до руки.
Валерій, ти ще вже боса знову. А ну давайте, що у вас ще є у репертуарі?
Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені. А чи вийшла сваха до свахи, ти розвішай руку до руки. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені. Ой, пошила чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені.
Ой, за поцілуночок дайте оплесків нам.
Ой, пошила чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого.
Те ще каже, пече, витирай краще, зятю.
Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені. Поносила чоботи на гнозі, сама себе ляснула по нозі. Чоботи, Чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені. На городі кури гребуться, в саді дівчата гуляють. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені. Щоб ті кури подохли, я
А нам, ми теж хочемо дати. Ми теж хочемо цукерочок.
Чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені. Приїжджала сваха до свахи, притуляла руку до руки. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені.
А ну, я дивимося.
А що ж сваха до свахи, дивлюся рука до руки. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої,
Це справжні чоботи з бугая. Ну дайте нам музику голосніше.
Ой, пошила чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоту ви мені.
Ой, оплески, ой, оплески. Ну і наостанок я вважаю, що зять повинен тричі вклонитися своїй тещі, правда? Як син.
Ой, пошила чоботи з бугая.
І вдруге, і втретє. Приймайте за сина.